Так, яку е, машинку для шліфування е, деревини, от, наприклад, рейок, там, букових там, чи смирикових, ну, немає різниці. Яку ліпше вибрати машинку? Ось таку ексцентрикову чи ось таку кругову? Я використовую ось таку машинку, тому що це ексцентрикова машинка. От, я можу навіть на бруску намалювати будь-що, от, навіть не тиснувши олівець, просто я його веду, от малюю, я собі щось там помітив. І мені його треба підшліфувати, і щоб мітка не, не, не втекла. От, я беру ексцентрикову машинку. І що ми бачимо? Олівець лише залишився, брусочок став досить такий гладесенький. Ну, от. Та машинка, ось ця, вона би вже це все з'їла, скажімо так, і цього олівця вже би тут не було. Е- скривити брусочок після рейсмуса, грубо говоря, цією машинкою, ну, фактично нереально. Чому? Хіба її на одному місці отак прижимати, от, і тримати, тоді воно зробить там якийсь там міліметр, може, е, стешить чуть-чуть більше. Так, якщо водити отако, такими во, вліво, вправо, отак, то це нереально зробити з нього, скажімо так, кривизну. Он після рейсмуса можемо бачити, і після шліфовки взагалі зазорів ніяких немає. Брусочок пошліфований, гарнесенько, нічого йому не бракує. Тому я би радив, якщо хтось хоче собі купити шліфмашинку і вибирає між такою або такою, купляйте ось таку, не пожалієте. В принципі, легка в роботі, зручна. Всім дякую, всім пока.